hello everyone this is level B1 lesson 63 phrasal verbs on channel English with Mila My name is Mila I would appreciate if you don't forget to subscribe and put like and today we are moving to next letter So let's continue phrasal verbs starting with letter p pass away зникнути. Ідеться про проблеми або традиції. До прикладу, His grandparents passed away over a decade ago. Його дідусь та бабуся померли більше 10 років назад. Pass on перекладається передавати або делегувати. До прикладу, Parents often pass on talents to their children. Часто батьки передають таланти своїм дітям. Pass Out перекладається. Знепритомніти або роздавати. До прикладу. Мері so no нічого не їла цілий день. Тож не дивно, що вона знепритомніла. Пес Овер перекладається. Пропустити або ігнорувати. До прикладу. Can I just pass over all the difficult questions? Чи можна просто пропустити всі складні запитання? Pass up перекладається упустити або прогавити щось. До прикладу, You'd better not pass up this opportunity to move up the ladder. Краще би ти не прогавила цю можливість просуватися по кар'єрних східцях. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. It's important to t -t, t t t some tasks around the house to your children. Важливо делегувати деякі справи по дому своїм дітям. Делегувати це фразове дієслово to pass on. It's important to pass on some tasks around the house to your children. The teacher usually -t -t, або small mistakes. Зазвичай вчитель ігнорує наші незначні помилки. Ігнорувати це фразове дієслово Ту пас. Тут речення у теперішньому часі. Present simple. Йдеться про вчителя це він, третя особа однини тому до дієслова слова додається закінчення С. У випадку, коли дій слово закінчується на шиплячі голосні типу S, додається закінчення ES. Отже, passes over. The teacher usually passes over our small mistakes. If you worry much, remember this too shall t -t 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 -t. Якщо ти сильно хвилюєшся, Пам'ятай, що і це минеться. Щось минеться це фразове дієслово to pass away. І це минеться, вважається сталим виразом. Тому тут вживаємо pass away. If you worry much, remember the too shall pass away. The social worker t t t t his business cards to everyone in the room. Соцпрацівник роздав свої візитки усім присутнім у кімнаті. Роздавати це фразове дієслово to pass out. Речення у минулому часі. Pass simple. Дієслово to pass. Правильне, отже до нього додаємо закінчення ED. Passed out. The social worker passed out his business cards to everyone in the room. That's all for today. Thank you for your time. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.